Якщо говорити про таку соціальну спрямованість і служіння територіальній громаді, то ми започаткували чотири роки тому соціальний проект. Що це за соціальний проект? В першу чергу він розрахований на ті категорії населення, які не можуть сплачувати, наприклад, за те, щоб дитина додатково вчила іноземну мову, за те, щоб дитина займалася з психологом, за те, що, наприклад, пенсіонер освоїть інтернет. І цей соціальний проєкт розрахований на такі категорії. В суботу, в неділю двері університету відкриті, люди можуть приходити, займатися. І е, за ось ці роки в нас в всіх цих заходах взяло участь сімнадцять тисяч киян. Для тих, хто має, належить до соціальних категорій і може підтвердити це документально, це безкоштовна послуга. Чому ми це робимо? По-перше, ми робимо це для того, щоб люди і територіальна громада, завдяки якій існує університет, відчувала віддачу від університету, щоб це не була закрита корпорація. Тобто університет взагалі має, як і будь-який навчальний заклад, бути відкритий для широкого загалу і давати можливості людям підвищувати або знання в окремому напрямку, або знання професійні, або загальнокультурні речі. І це дає можливість от побудувати новий тип таких відносин громади і університету. Я скажу, що ми перший такий проект започаткували роботи з громадою в силу нашої особливості, в силу нашої того, що ми належимо місту Київ, ми вважали, що ми маємо якось громаді віддячувати за те, дякувати за те, що громада створила цей університет, вона його утримує, підтримує. Ось цей корпус, який ми, в якому ми знаходимося, він побудований містом, і він є одним з кращих навчальних корпусів Києва.